Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Так, курочки також раді. Зберемо яйця. Отак. Два. Ну, яке рябе. Подивіться, ось яке рябе. Три. Чотири. І там. О, і там два. Сьогодні знеслась лише одна стара, ось оце. І того сьогодні шість яєць. Ну добре, вони і так всю зиму гарно неслися. От, до речі, сьогодні був на базарі, повно яєць по сорок п'ять гривень. І, як то кажуть, нікому вони не нужні. Тому будемо їсти самі. Отак от. Ну, але все рівно дуже добре, що вони гарно несуться. Так, кури посидять, зараз не про них. Друзі, хто пам'ятає, я казав, що, можливо, мені вдасться трішки розширити, скажімо так, свої приміщення. Ну, якщо так можна сказати. І мені це вдалося. От. Оця загорожа тепер, ну, не моя, я нею буду користуватися. Хто зі мною давно, бачили її вже багато разів, тому що тут я тримаю водоплавну птицю влітку. От, отак от під відкритим небом. На ніч я їх заганяв у свою загорожу. Оце от, оце ще от кінець моєї загорожі. От. Це е, загорожа нашого друга, маминого кума. От він переїхав у село. От, і я попросив. Тут було все заставлено рамами, ну, різним хламом. Ми вчора все поприбирали. От. І тепер я буду нею користуватися. От. Вона приєднана от до нашої. Тут це, якщо так, ну не якщо так, це наша сітка, ось оце. От, він просто приєднався. От вона, до речі, більша, ніж наша. Наша десь е, ширина півтора. Ну, звичайно, ця також так. Наша три з половиною, а ця чотири, здається, двадцять. От. Е, ну, ми трішки свою зробили меншою. Я так думаю, я вже не пам'ятаю, тому що в нас сітки було. От скільки було, так і зробили. А він уже під'єднався і от, е, зробив довшу. От вона набагато вища, тобто отут от під стіною я можу стояти в повен зріст, у мене метр вісімдесят зріст. От, а у тій нашій ні. Тому от я радий, він залишив нам ще й одну шиферину. Це вже я понастягував сюди Ці сідала, ось корита. Ну, друзі, ви знаєте, як тільки з'являється якесь місце лишнє, воно відразу захламлюється. От, ну, звичайно, потім я це все тут устаткую. Чи буду я в цьому році тримати більше птиці? Ну, завдяки тому, що в мене з'явилася ще от така загорожа, я не впевнений, але я впевнений, що мені принаймні буде зручніше, тому що, ну, от, наприклад, отут я тримаю качок, а отут вони от ночують. Тому що я е, їх на ніч заганяв у свою сітку, отуди. Я називаю сітка. Оці от загорожі, оце, до речі, та загорожа, де Ляля живе, також сусідська, я користуюся. От. А так буде зручно. Я ще, якщо чесно, картинку не вималював, хто тут буде, як це буде. Е, думав перенести сюди е, клітки з кролями. Але подивимося, тому що якщо я буду тримати тут, наприклад, півнів, тобто кури, несучки залишаються в гаражі, це без ніяких питань. До них, <laughs> скажімо так, претензій ніяких. А от що я буду вирощувати на м'ясо, качки, чи півні, чи й те, й те. Тут, звичайно, було б мені зручніше управлятися кролик, за кроликами, тому що так би поставив клітки. От. Але, знову ж таки, якщо будуть півні, вони летітимуть, пір'я. Не знаю, я ще думаю, звичайно, я все вам буду показувати, але от, ну, не міг вам не похвалитися, тому що, якщо чесно, дуже я радий. Я давно про це думав, але, ну, неможливо було. Ну, я розумів, просто людині нікуди було все це дівати, та й не потрібно воно йому було. А зараз отак склалося, що він переїхав, ми в гараж перенесли все це в його, і він його потім також перевезе в село. От, от будка літня Ляліна, вона, скоріш за все, буде тут. Якщо вона себе погано веде, я її на цепок чіпляю, але, ну, погано, я маю на увазі, вона гавкає на курей, на качок, але ніколи нікого не давила. Я впевнений, що цього й не буде, але от інколи просто потрібно її прив'язати, щоб вона тут не по всьому не бігала. Подивимося, як воно ще буде. Тому, друзі, ми ще її з батьком передивимося, тому що тут не тримали вони, мабуть, років двадцять, може більше, чи не тече ця криша. Отам, от, напевно, з того краю я плівкою затягну на літо, тому що там он, ну, все видно, не потрібно. Лишні очі не потрібні тут. От. Трішки оце от підрихтуємо. Ну, ще лише березень, тому, ну, але от якось так. Якщо все буде добре, триматиму тут. Тому що, якщо чесно, качки, хоч і ночують лише з курми, ну, від них багато вологи. Закривати, перекривати.
От, тому якось так. Потім подивимося, якщо доживемо, можливо, взимку тут е, е, кролі зимуватимуть, може, я їх перенесу клітки на зиму, коли вже не буде тут птиці. Ну, подивимося, я ж кажу, картинка чомусь у мене в цьому році не складається. От. Подивимося, як будуть розвиватися всі події. Але от таке щастя, можна сказати, мені привалило. Тому я безмежно радий, ділюся з вами. От. Ну, знову ж таки, лише для літнього е, періоду тут можна щось тримати, але, ну, дякую і за це. Тому що я ж кажу, там ось дивіться, наскільки моя нижча. Вичищати, якщо чесно, трішки так уже, е, ну, незручно. А тут ось яка краса. Вже жду, коли потепліє так гарно. І ще також не вирішив, кого я буду заводити. Хочеться і те, і се. І якщо тоді звільняється ота е, загорожа, оця от де ляля зараз, може завести ще щось. Ну, подивимося, друзі. От якось так. Так, що тут банда? Банда рябих і чорних. Муха, не можеш уже? Годую. А хто це зерно вигрібає? Навіщо? І в мисці є, і тут повигрібали. До речі, вже не даю дерть, даю ціле зерно. Овес і ячмінь. На. Увечері дам вам одну таку от чашку, щоб не переводили. Так, друзі, вибачаюсь. Отак. Ой, муха там уже сходить з розуму. Отак. Чого ви? Не потрібно вигрібати. Зголодніли. Ух, ви ж. Так, зараз дам вам смаколики. Ми вчора е, шаткували капусту, і от такі качанчики позалишалися. Я даю потрішку. От я так з капустою обережний, тому що капуста, скажімо так, така підступна. Можуть е, вздути їх. Але я даю потрішки. От всього. І яблучка, поки були, давав, і ну, от зовсім потрішки. Як кроленятам, так і кролиці. У мене є сусідка, яка каже, я, наприклад, ні капусту, ні моркву не даю, тому що були випадки, коли там вздулися. Ну, це таке. А я даю все. Даю потрошку. От. Ну, кроленята, звичайно, за кролицею е, потрошку пробують, тому, звичайно, якщо я вже казав, якщо, наприклад, ви купуєте там для розведення собі кроличку, там, не знаю, чи кроля, от із господарства, яке е, утримує кролів лише от на покупному комбікормі, вода і все, то, звичайно, від таких от е, домашніх, скажімо так, смаколиків може бути будь-що. А от такі кролики, як у мене, які, ви бачили, з самого народження, Тільки починають їсти, все пробують те, що пробує і мама, тому отак от потрошку я даю всього. Ну, звичайно, подивимося, як буде далі. Так, муха, муха унюхала, на, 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 на. На, тікай, випригуй з клітки і біжи, хто зна куди. Отак. Ну, але вони, до речі, зараз дужче до сіна і до зерна, я бачу. На, манюнький. Це смаколики. Так, зараз даю сіна, вон уже викидають. Так, ось поставив їй ще водичку, додав. Почали перевертати, я не знаю, можливо, тут вже кролиця від них втікає. От. Вигрібають зерно, вивертають воду. Вже виросли. Подивіться, вся клітка в кролях. Вся клітка в кроликах. Ух, ви ж такі. Ось дивіться, як чемно їдять. Ніхто з ніжками не заліз, всі підійшли. О, які ви молодці. На камеру. Ух, ви ж такі, ті сіно пішли їсти. Ну, ці такі от, до речі, сірі, такі вже гарні. До речі, можна буде колись взяти ваги і так для цікавості поважити їх. Ну, це маленький. Отак от. Так, ідемо годувати вашого батька. Так, друзі, от курям дав увечері зерна, щось вони не дуже його хочуть. Чому не випускаю, зараз розповім. От, є в мене глядач, якого звати Артем Мороз. От, ну, принаймні так у нього написано. От, і він під останнім моїм відео е, написав таке прохання, щоб я вибрав якусь гарненьку курочку, і він дав їй ім'я. Ну, я сподіваюся, що це дитина. Ну, <laughs> інакше було б дивно, але хто я такий, щоб когось засуджувати. Тому, ну, червоні курочки в мене Ломан Браун майже всі одинакові, їх дуже важко розрізнити, тому от у мене є три чорні. От, і ось курочка, яка, у якої найбільше пір'я, вона мені, до речі, також найбільше подобається. Ось вона, я вам її показую. Можете, Артем, вибрати їй ім'я, якщо вам так хочеться. От, але ви повинні розуміти, що це не собачка і не котик. От, у курей зовсім інша доля. Але якщо вам так хочеться, от, будь ласка, оцю чорну курочку, якої найбільше пір'я, можете якось назвати. Отак от я покажу вам її. Дуже вона красива. Ті, до речі, дві також красиві, але в них просто мало пір'я. От, а ця мені також дуже подобається. Тому, Артем, будь ласка, давайте ім'я, якщо вам так хочеться. Кронділь, кронділь, даю й тобі капустку. Також такий шматочок залишився. На.
От. Кролик спокійно, не, не вириває, нікуди не тікає. Ну, можливо, тому що біля нього немає десять, десяти кроленят. От, такий цікавенький. В руки не дається так, щоб я як кролицю трогав, але і веде себе адекватно. Отакий от вухань. Вуха такі здорові. Гарний кролик, мені подобається. Якщо все буде добре, буду його тримати, скільки буде можливості, тому що мені не потрібен ні новий кролик, ні нова кроличка. Мені досить того, що є. З тим би справитися, да? Он десять яких уже виросло. Так, друзі, пасемося. І йде сніжок. Не знаю, чи вам видно. Та видно. Десь плюс чотири, ну, але пішов сніжок. Ну, так і він березень. То щось я так уже прям весна-весна. А ще може бути і сніг, да, Петя? Отак. Ну, але вже пастися є де. Пташки співають, сніжок іде. Якось так. Ось отут, друзі, у мене є таке містечко. Тут, до речі, також була яма, потім її так позакидали от, землею. І я сюди кидаю, от, як бачите, з капусти, очистки. Хто зі мною давно бачили, я тут восени сюди кидаю, не знаю, якісь відходи від помідорів, коли ми сік давимо, всяке таке. І кури тут гребуть, все перегрібають. Потім тут весною ростуть кабачки, гарбузи, помідори. От, ну, звичайно, кури не дають їм вирости, все перегрібають, але отак от. І їм є чим зайнятися, і мені далеко не носити. Ось бачите, щось там капусту вони довбуть, щось. У кролів от зараз, коли з'явились кролі, отак вичищаю, сюди кидаю. От вони багато вигрібають зерна. Подивіться, скільки зерна. І кури його перегребуть, а ні, потім воно виросте і буде така зелена маса їм. Ну, якось так. Такий сніжок пустився, до речі. Так, друзі, кури вже погуляли, позаходили. Я от кроликам сходив, вербички вирвав. Ліщинки. Нате. Бандюгани малі. Муха он як тітка забрала собі і сидить. Їжте. Усім вистачить, на. І ось ще вам смаколиків. Отаких. Трішки полину. На.
Потрішку, всім потрішку. На. На тобі туди. На, будеш таке? Ану. Не хочете? Ну, мамка все поїсть. Ану, ось рябко щось там винюхує. На. Не хочете? Ну, мамка все поїсть. Там трошки було. Он. Як? Нате. Китички об'їдає з ліщинки. Он дивіться, який мордатий. Ух, уже й морде. Ух, ви вже ж і морде. Чого ви всі там скупчилися? Ідіть сюди. Ідіть. Ну, бандити такі. На. Муха. Вон муха номер два розкуштувала полин. Правильно, їжте. Ану, ряба, рябий. Рябий чи ряба? Ні. Ну, а муха номер два в курсі діла. Правильно. Ці крутять носами, а ти їж це смачненьке. Ух, ви ж такі вже, як вас, як вас тут багато. Он на маму ліземо вже. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей. Ох, як весело.